Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Ну, як і завжди, <clears throat> дивіться перелік всіх питань в закріпленому коментарі, ну і розбивку по епізодам я також зроблю. Ну що, буду читати повністю питання, ну а потім вже для руни відповідно перефразовувати. Ну що, поїхали? <clears throat> Так, перше питання. Так, будь ласка, подивіться ситуацію по Селідово. Чи багато там постраждало наших і чи було там щось взагалі? Давненько вже трошки була та подія. Ну, давайте подивимось загалом. Швиденько. Ось відкрив карту. Це десь тиждень, ну, трохи більше пройшло, да? Десь так. Ну, давайте. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, десь за останні два тижні був приліт по нашим захисникам у місті Селідове Донецької області. Скажіть вам правду. Інгус, Ейвас, Пуста руна. Далі що? Кано перевернута. Не все не зо... М. Цікаво. Зараз скажу. Що ми тут маємо? Інгус, Ейвас, пуста руна, Кано перевернута. Е, ну, відразу, Кано перевернута. Натяка на те, що не все в цій інформації є якби правдою. В той же час сказати, що це прям зовсім брехня, я теж не можу. Тут ось Ейвас. Відразу Інгус. Ну, це позитивна відповідь по питанню. Ейвас ось дійсно труднощі, якийсь приліт. Пуста руна, таємниця, ясно. А по фіналу Кано перевернуто. Не, не все в тій інформації правда. Те, що росіяни роздували, точно ні. Не, не було також там тисячі жертв, там, чи скільки там. А ну гаразд, давайте. М-м, кількість жертв запитаємо, да, постраждали. Так, дякую за відповіді. Тобто, що ми маємо? Тобто, дійсно, щось було, якийсь там приліт був, да, дійсно. Е, ну, схоже, засекретили. Саме з нашої сторони. Щодо жертв, зараз запитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, багато наших захисників в місті Селідове постраждало в цьому от прильоті, який десь за останні два тижні там був? Скажіть вам правду.
Ансус перевернутий. Вуньо, далі що? Хагалас, Афінал, Іса. Та в тому то й справа, що брехня, що там багато постраждалих, зокрема захисників. По цивільним там прилетіло, да. По захисникам, ну ось відразу Ансус, ну брехня, брехня. Вуньо, ось навпаки, про радісні події. Ну, Хагалас все-таки знов-таки показали, що щось було, да, дійсно, по нашим там прилетіло. Але Іса, знаєте, якось, ну, обмежено, ну, схоже, да, високоточна зброя, як завжди, ну, в лапках високоточна, звичайно, да. Вдарили, як завжди, дуже точно, ну, і багато постраждалих, ні. Десятки, там, сотні, тисячі, та ось брехня, і псо російське. Ну, але взагалі прильот туди був, щось дійсно було по якомусь, ну, базуванню наших, військовий об'єкт там якийсь, не знаю, щось, щось пов'язане з нашими там було. Дійсно, приліт там якийсь був. Щось засекретили. Але багато жертв – ні. Нема там багато жертв, десятки, сотні, тисячі, ні, ні, ні. Так, дякую за відповіді. Давайте далі подивимося. Ну, повернемося до нашого колишнього главкома. Колишнього вже, да, Залужного. Е, отже, питання так звучить. Подивіться, чи Залужний радив президенту відступити з Авдіївки, щоб не втрачати бійців. Ну, відповідно, радив, поки був главкомом, зрозуміло. Ну, давайте запитаємо. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Залужний, поки був на посаді головнокомандувача Зе Се У, радив президенту відступити з Авдіївки? Скажіть Рун правду. Лагус. Єра. Турісас перевернутий, фінал що? Феху перевернута. Та радив, звичайно. <clears throat> Що ми тут маємо? Лагус, Єра, Турісас перевернутий, Феху перевернута. Ось Лагус. Правильний хід думки, да? Тут і, ло, ну, і логіка, і інтуїція, да? Тобто доводи були всякі приведені. Мало того, Єра давно радив, да ще й давно. Ну, відносно давно, нехай, да? Тобто, може, ну, загалом, Єра взагалі тривала руна, це не тиждень, це не місяць зазвичай. Тобто, Слухайте, ну да, Єра рік, тобто, так, так він ще в тому році радив це, якщо так. Залужний ще в тому році радив, ну, якби відвести війська. Ну, але ось, що ми бачимо? Турісас перевернутий, обмежені можливості, плюс прихована агресія, да? Ну, президент, схоже, не дуже гарно відреагував на таку пропозицію. По фіналу феху перевернута. А це втрати. Ну, чим, власне, закінчилось, ми вже знаємо, да? О, таке. Тобто, м- а зараз тут іще одне йде, ну, в контексті питання. Тобто, да, радив, мало того, що давно це зробити, але у нього були обмежені можливості, ну, хочеться сказати, зв'язані руки, ну, реально. Е, і, ну, зв'язані руки в якому сенсі? Залужний головнокомандувач, а президент верховний головнокомандувач. Розумієте, да? Е, далі. І по фіналу феху перевернута. Ну і обмежений ресурс у нього був, виходить так. Саме у Залужного. Обмежений ресурс це зробити. Ну так. Тому таке, радив. <clears throat> Да, дійсно радив, ще в тому році. По тому, що я бачу. Так, дякую за відповіді. Здається, десь я заголовки вже бачив, схожі, що Залужний радив, і це вже якісь там видання закордонні, в тому числі, почали підтверджувати. О, тому таке, ну, бачите, дійсно було мало місце таке подій. Ну, давайте далі подивимось. Давайте далі подивимось. Теж про Авдіївку буде питання, ну і не тільки. Е, давайте зачитаю, потім вже перефразую для рун. Е, добре, ну отже, зробіть, будь ласка, розклад, чи зможуть Зе Се У втримати ворога під Авдіївкою та Бахмутом та повернути міста. Ну, повернути міста, це ви трошки вже забігли наперед. Ну, а чи зможуть втримати, давайте подивимось. Авдіївку, в принципі, я дивився, район уже Авдіївки, правильніше сказати, да? Е, от Бахмут, до речі, не дивився. Ну, гаразд, давайте. Там я загалом ситуацію запитав, а тут давайте прям в лоб так і спитаю, чи ж, власне, втримають. Ну, хоча б мають, по тому, що я бачив в попередніх розкладах. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, чи наступ росіян в районі Авдіївки наші Збройні сили втримають? Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Райдо. Ансус перевернутий, фінал що?
Турісас. По фіналу втримають, але погані новини звідти ще будуть. І втрата території також. Ну, це так, загалом, що руни показали. Що ми маємо? Отав перевернутий, Райдо, Ансус перевернутий, Турісас. Ну, ось Отав перевернутий, зразу. Маркер на втрату території. Часто програється і втратою населеного пункту. Тут не лише про там певне укріплення мова. Ось Райдо. Ну, рух. Ну, це відхід, якщо так. Ось Ансус, погані новини, зрозуміло. Райдо, Ансус. Наказ на відхід. Ну, от реально, якщо так. По фіналу Турісас. Тобто, да, оце якраз а, ну, бойові дії, зрозуміло. Ну і це певне рішення. Це певне важливе рішення. М-м-м. По фіналу, да. Турісас це як в тому числі здатність дати відпір. Ну, тому да, втримають. Але ще погані новини з того району будуть. Знов таки, часових рамок я не ставив. Ну, але руни сильно далеко не показують. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Далі, район Бахмута. Да, давайте. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи наші Збройні Сили втримають наступ росіян в районі Бахмута? Скажіть руни правду. Перт. Вуньо перевернута. Кано. А далі? Тейвас перевернутий. Тут теж втримають, але і тут будуть погані новини. Тут інакше показали, правда. Що ми маємо? А, Перт, Вунью перевернута, Кано, Тейвас перевернутий. Цікаво. Ну, Перт, тут буде і ресурс, буде і удача. В принципі, там вже певний ресурс є. Ну, не будемо зайвого казати. Це удача загалом, да, да, тобто втримають. Але Вуньо перевернута, певні розчарування будуть, певні сумні новини будуть звідти. Знов таки, тут втрат територій не показали. Ну, а раз так, значить, ну що? Ну, жертви. Значить, жертви, якщо так. Попри те, ось і Кано. Теж успіх у наших якийсь там буде. Мало того, Кано позначка на план, на реалізацію плана. Щось там є, щось там командування придумало в районі Бахмута. І Тейвас перевернутий. Ну, ясно, показують обстріли, показують цей, е, показують Тейвас перевернутий. Може бути незначний відхід, але зовсім-зовсім прям незначний. Тобто, ну знаєте, коли там якась там одна позиція переходить із рук в руки, ну от в такому плані. Тобто, ну тут прям великого відходу я тут не бачу, на відміну від Авдіївки, ну району Авдіївки.
Тобто по Бахмуту краще. Ну, але Тейвас, да, ось показують, що туди дуже сильно буде прилітати. Схоже, і це і артилерія, це там каби, фаби, всяка різна гидота. Чи просто там буде нашим, аж ні не разу. Ну і під Авдіївкою саме собою, що не просто. Тому таке. Е, підтримуємо наших захисників не лише добрими словами, молитвами, енергетичними практиками, а й донатом. У кого є така можливість, хто на підконтрольній Україні території знаходиться. Принагідно нагадую. <clears throat> Ну, гаразд. Ну, тобто, і там, і там втримають, але поганих новин буде. І звідти, і звідти. Ще почує. Під Авдіївкою ще й гірше, там ще й втрата території. Така, ну, помітна, давайте скажемо. Так, дякую за відповіді. Ну, повернуть міста. Ну, давайте без термінів так само загалом запитаю. Україна по фіналу має собі всю територію повернути. Я це вже дивився не раз. Повторюсь, ну давайте ще раз глянемо. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, Авдіївку і Бахмут, наші Збройні сили, повернуть під контроль України? Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Лагус. Перт перевернутий, далі що по фіналу. Райдо. Повернуть, але, ну, руни та й показали, що ще, якби, трохи далеко дивимось. І в якому стані будуть ті міста. Ну, вони вже, в принципі, в якому стані. Що ми маємо? Ну, відразу, Беркана перевернута. Ну, деградація. Ну, в якому стані повернуться ті міста? Да? Про те й мова. Ну, ось Лагус. Да, правильний вектор, правильний хід думок. Повернуть, повернуть. Будуть плани розроблені. Будуть. Тут ще немає. Саме як їх там повернути. Перт перевернутий. Ну, показують прикриття інформації. Ну, знов таки, тому що, тому що це ми трохи поперед, так би мовити, поперед паровоза побігли, да? То ще не так скоро буде повернення тих міст. Воно по фіналу райду теж. Ну да, це рух вперед, рух вперед, просування, зокрема. Повернення, так би мовити, в рідну гавань, да? Да, буде, буде. Але ще не так скоро. Так, дякую за відповіді. Так, це подивився, це подивився. Ну, давайте. Е, далі у нас. Наступне питання. Е, чи повернуться всі окуповані українські землі при владі Зеленського? Ну, давайте. Подивимось. <clears throat> Знов таки, тут що, власне, розуміти під владою Зеленського? Ну, тобто, якщо так, то повноваження його по Конституції мають закінчитись, ну, десь навесні цього року, да? От. Але ж про вибори мова не йде, да? Тому, ну, подивимо, добре, давайте запитаємо, як руни це побачать. Я просто пояснюю, як, як це треба розуміти. Правильно питання. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, чи повернуться всі окуповані території України, ну, власне, під контроль України при владі Зеленського? Скажуть руни правду. Дагас, Пуста руна, далі ж. Інгус, по фіналу, Єра. Ха. Ну, гаразд. Е, цікаво йде. Зараз, зараз, зараз. Цікаво йде, я розумію, що показали. Все. Зараз поясню. Отож, Дагас, Пуста руна, Інгус, Єра. Ну, загалом, всі, весь набір позитивний. Попри те, тут є нюанси. Ну, от про них і поговоримо. Да, трансформація ситуації, якраз перехід із ночі в день. Угу. Повернення територій буде при Зеленському і суттєве. Далі, попри, ну, вищі сили за Україну, за українців. Ось, ось вам вищі сили. Попри те, тут ще певна невизначеність. Невизначеність що до чого, що до чого. Ось якраз чи м, Інгус Єра. Інгус в даному випадку це позначка самих територій. Ну і це позначка на позитивне завершення то ситуації. Да? От. Єра – це якраз тривалий процес, розумієте? І якщо так, багато чого повернеться при владі Зеленського. Але тут під питанням, чи повернеться прям все. Повне повернення території Єра показує, що тривалий процес, розумієте, воно за межі, так би мовити, влади Зеленського, ну давайте назвемо це каденції Зеленського, да, от, е, вийде. Ось такий, тобто це повернення території, це тривалий процес. При, саме ж при владі Зеленського, як ви це назвали, воно ще не завершиться повністю. Тобто це ось розтягнутий в часі процес. Зрозуміли, да? Чи повернеться? Багато чого повернеться, багато чого повернеться. Ось одразу показали. Дагас – це трансформації. Ну, в контексті питання м- воно не так швидко буде відбуватися. В контексті питання ця руна не так швидко відіграється. Як вона відіграється там, коли я події там на місяць дивлюсь, наприклад, чи там гороскопи, наприклад. Да? То тут е, мова про більш глобальні зміни і більш повільні. Але в кращий бік, однозначно.
Тому таке. <clears throat> Так. Гаразд, це подивився, це подивився. Ну, ось такі от розклади сьогодні вийшли. Загалом ось такий бліц, перелік питань напишу, розбивку по епізодам зроблю. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!